Чому зараз ми Буданова і Залужного не бачимо в інформаційному просторі, і росіяни це використовують як тиснути на українців, що, мов, керівники якось там поранені, чи ще щось погане трапилось з ними. Ну, я так розумію, що коли йде контрнаступ, то немає часу для того, щоб ще виходити і підтримувати українців в інформаційному просторі. Звісно, було спокійніше, коли і Буданов там виходив, і Залужний виходив, щось казали на підтримку. А ну, зараз вони зайняті тою справою, яку там довго ми чекали, це контрнаступ. Тому росіяни, якщо вони вкидують все, що завгодно, це зрозуміло, що вони програють на фронті. А у нас же навіть діти відрізняють їхню пропаганду. І я бачив школяра, який зізнавався, що це його така знахідка, що коли росіяни кажуть, що підбили леопарди, то він говорить, що вони можуть підбити тільки леопардові штани Кіркорова. Ну, звісно, це так гостра, гостра думка у цього хлопця. І у нас навіть юнаки сприймають участь у супротиві росіянам. Так що то, що вони кажуть, це, ну, зрозуміло, що це що попало вже вони. Ну, я опять же, тому що програють, це вони кажуть. Така моя думка. І що можу казати? Що може тут додати? Ну, тут я ізложив, що думав по цьому поводу, так що до слідуючої зустрічі. На все добре.